Якщо у вас є зайві п'ятдесят тисяч доларів, у нас є гарна пропозиція, куди ви їх можете інвестувати.
Так, друзі, це е, криптоферма замовника, вона коштує п'ятдесят три тисячі доларів. І зараз наш менеджер Олег розкаже, скільки е, така криптоферма буде приносити нашому замовнику.
Давайте рахувати. Кожна така криптоферма у нас на місяць добуває сімсот п'ятдесят доларів. Ми множимо їх на сім, виходить у нас п'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів на місяць.
Так, і найпоширеніше питання, друзі, скільки ми віддаємо за електроенергію, Олег?
Ми вже все порахували. За електроенергію ми віддамо тисячу сімсот п'ятдесят доларів. Тоб-, Тобто, якщо ми п'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів віднімемо тисячу сімсот п'ятдесят, у нас виходить три тисячі п'ятсот доларів чистий прибуток на місяць.
І скільки чистими? Добре. І скільки в нас е, виходить окупність?
Окупність такої криптоферми у нас буде виходити в п'ятнадцять місяців.
І як ти вважаєш, це гарна інвестиція?
Ну, я не знаю, хай люди напишуть в коментарях. Я вважаю так.
Добре, де її купити?
Друзі, компанія CryptoPapa завжди на зв'язку.
Добре, посилання де?
Як завжди, в шапці профілю.
Добре.